І Як ти справляєшся з критикою, хейтом та навалою ботів? Оце, до речі, дуже важливе питання, і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикались в житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди найбільше або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням будуть копати або хейти тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет. Не так важно, як у мене. Типа, дома класно, Я думаю, ти сам це помічав. Як важливо, щоб у сусіда не було краще. І з появою соцмереж це переросло. На, просто, а українці всюди, на, ну, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній планеті. Тобто Твій сусід це став сусідній аккаунт твого товариша в Тік-Токер чи в Інстаграмі. І по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там, до чогось прориватися і так далі, я там отримав п'ять кульових, а мені казали, що я отримав п'ять кульових спеціально, щоб стати популярним. Ти спочатку ну, смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідають. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярна з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хватит. До речі, це цікаво, багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І ви просто. Прали... Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтовий контент, люди, слова і так далі, помічаються дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають, вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми там, шоу бізнеса чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними, а чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там. І студенти ж наші теж, вони ж по початку не розуміють, Робити з хейтом і до цього треба звикати. це як побочний продукт впізнаваності в в українській сфері. Немає просто я не знаю жодну відому людину. Вообще. А я там десь, знаєш, з рівняні, там, а, з тим же самим Усіком, наприклад. Де Усік там, де я. Але у Усіка за що його хейти? Куча хейтерів є якісь цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчись вищити статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків 5 його. І все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якось. Більш-менш зростання успішного медійного життя. Все просто, просто це і це. Ну, понятно, юристи, адвокати, вся ця історія. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано, бо от правильно казали люди, я не буду загадувати у мене, що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом своїм. От в Європі є тенденція, сімку ж не видають без паспорта, ну і в Україні плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і соцмереж, Реально, щоб кожна реєстрація аккаунта була прив'язана з паспортом. Верифікована, тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати. Бо їм кажеться, що вони слово сказали, а вони можуть руйнувати чийсь бізнес, чиєсь життя, взагалі впливати повністю на чиїсь сім'ї і так далі. Дуже нездорова ситуація в Україні зараз. Але ну як просто з цим змиритися, треба і все.